Сьогодні садимо розсаду перцю у відкритий ґрунт. Покажемо покроково, як зробити все правильно, щоб отримати сильні рослини і багатий врожай. Обережно виймаємо розсаду з ящику, стараючись не порушити грудки з землею. Перець дуже любить тепло. Висаджувати у відкритий ґрунт можна, коли температура вночі стабільно не буде знижуватись нижче 15 градусів. Ґрунт повинен бути прогрітий. Перець з грудкою землі краще та скоріше приживається. Обираємо сонячне, захищене від вітру місце. Найкраще, якщо до цього тут росли капуста, цибуля або бобові. Перець не любить важкого ґрунту, тому землю гарно треба перекопати, додати перегной або добрива за бажанням. Розмічаємо грядку, відстань між рослинами 30-40 см, між рядами 40-50 см. Робимо лунку, кладемо туди перчину та притискаємо. Повторюємо це і з іншими перчинами. Перші кілька днів після висадки перець бажано притінити, наприклад, натягнути агроволокно або поставити дуги з покриттям. Це допоможе рослинам легше адаптуватися. Ось і все. Якщо дотримувати цих простих кроків, перець добре приживеться, швидко піде в ріст. І вже за місяць побачите першу зав'язь. Після посадки перець добре поливаємо.